З вами Борсук. X-Terra Elite має дві основних відмінності у порівнянні із X-Terra Pro. Перша відмінність – це наявність мультичастоти і п'ятнадцять кілогерц лише. В X-Terra Pro було п'ять кілогерц і десять, але не було мульті. Як заявляє виробник, мультичастота працює від чотирьох до сорока. Але якщо ви очікуєте чутливості, як в Equinox на дрібній цілі, скажу ні, Equinox ще таке вище класом, в нього чутливість краще. Тому за локті, хто придбав Equinox, набагато дорожче, кусати себе не потрібно. Візьмемо таку ціль, вона не буде для нас аргументом, зараз п'ятнадцять кілогерц, подивимось налаштування, пройдемось тут, зайдемо навіть сюди, перейдемо в швидкість. Тут підменюшки немає, бо це одиночна частота. І спробуємо потестувати сережку. Цю ціль, воно не має суттєво там виявляти ці дрібні цілі, як знімають тести, що порве всіх тут, чи ще Equinox буде її виявляти. Сантиметр два, ну три. Сантиметр десь орієнтовно. Орієнтовно біля сантиметра похибка до пів сантиметра плюс-мінус. Зрозуміло. Далі ми візьмемо, перейдемо на мультик. Баланс ґрунта у нас відлаштовувався на мультику, але суттєвої різниці я, до речі, не помітив. Знову перейдемо по параметрах. Бачимо. Двієчка. Тут є підменю. Зараз це підменю на двійці. Ми його залишимо. Йдемо потестувати. Переходимо. Фантоми. Не краще точно, а можливо чомусь навіть і гірше. Візьміть, попробуйте. Візьмемо далі нормальну ціль, якою можна побачити цю різницю. Але, повірте, не в суперчутливості його плюс до дрібної цілі на мультику, а в іншому. Але зауважу про головний мінус. На мультичастоті прилад у нас більш фантомний. Якщо ви знаходитеся ближче до цивілізації або десь в полях лінії електропередач та інші магнітні перешкоди, вам краще змінити частоту на п'ятнадцять кілогерц, він буде стабільніше, при тому, що працює на тій самій чутливості. Зрозуміло. Ще раз повернемося на мультик і перевіримо чутливість. Далі перевіримо ще ось накінечника, щоб підтвердити основну різницю по чутливості. Йдемо звідси.
Ну ось по обмотку орієнтовно сантиметрів п'ятнадцять. От трішки сюди от далі бери. Ось сюди десь. Далі сигнала вже нема. Перемикаємося на одночастотну частоту. Я вам скажу, що не гірше вона буде брати накінечника. А далі зараз я зауважу основний плюс мультика. Навіть в легких ґрунтах може і краще виявляти. Бачите, сигнал чіткіший. А основний плюс мультика полягає в тому, що не будемо брати найдрібні цілі, тут можна не виявлятися вони. Якщо взяти динарія на глибину, давайте попробуємо спочатку двадцять сантиметрів, чи вам буде зрозуміло, потім двадцять п'ять, якщо буде діставати. І ви побачите плюс мультика. Він дає кращу чіпкість в важкому ґрунті, менша вирогідність пропустити. І додатково на ньому задіюється ще одна корисна функція. Пробуємо п'ятнадцять кілогерц. Давайте змінимо мультик. Він ціпкіший, сигнал чіткіший, не заїкується. Тут з проходу можете пропустити. Тобто прилад чіткіший, менше пропусків. Це раз. Далі. На у нас одночастотній немає тут додаткової функції, а на мультику, хоч пішли фантоми, є така функція, як ферум називається. Так ось, в професійних приладах є така функція, я вам демонстрував. Ось на скорок, ось залізо. Ви зможете на заниженому айферумі все в кольорі буде сидіти. На нулі було на X-Terra Pro, а на одиничці, двійці ви зможете відсіювати таке залізо. Це всі основні відмінності. Також ця функція може покращувати трішки чіткість. Тепер підіб'ємо підсумки. Вийдемо і розпочнемо з такого. Борсук стверджував, тобто я, що в X-Terra гірша чутливість до дрібних цілей. Ми тут не могли суттєво її побачити, але додали мультичастоту, прислухались, додали. За це Minelab лайк є. Вона, якщо не додавала чутливості на дрібні цілі, яких ми побачили в тесті, глибини практично немає, то вона покращила чіпкість. То, що я наголошував, знімав тести в ямках. Ви це бачили. На мульті покращена чіпкість. Якщо це ґрунти легкі, то навпаки, краще працювати X-Terra Pro, платіть п'ятнадцять тисяч гривень, а не двадцять дві, і буде все гаразд. Борсук стверджував, що на легких ґрунтах нижче середньої мінералізації і навіть на специфічних глинах з піском X-Terra хорошо відпрацьовувала. Згідно? Згідні. Відповідно, цих п'ятнадцять залишається, можна брати просто терку, да і все. Саме Pro, а не потрібно переплачувати за еліт. Далі, що ще підтвердилося з того, що я стверджував? А у кожного свій прилад, він хоче його вихвалити і не погодитися з цим, але як мінімум вже два фактори я підтвердив і Minelab своїми діями це надав. Я стверджував, що погана дискримінація залізу цвітнить просто жах.
Давайте перейдемо. Нас на мульті тепер добавлено в швидкості в підменю. Ще раз зайдемо. Ферум. Ось так хороша якість дискримінації. А ось так, як було раніше, ви бачили на тесті. Це було як в тьорки Pro. А ось так ще гірше. Тобто, тепер у вас є вибір, але на заводські значення відразу встановлюється саме Ферум два. Зрозуміло. Хоч ми отримали один мінус, але підтвердили чотири моїх правоти. І дійсно, якщо ви дивитеся мої тести, вони тест, тести саме чесні і коректно зроблені. Якщо десь щось зроблю не так, я це перепровірю декілька разів і пораджуся з іншими перепровірити і визнаю свою помилку. Но в даному випадку, як бачимо, жодної помилки я не припустився. І у кого Equinox, можу сказати так, не потрібно кусати себе за локті, що ви двадцять дві тисячі гривень, зараз от новий Equinox, а ви заплатили сорок тисяч чи п'ятдесят п'ять. Ні, це не рівень Equinox, але краще і універсальніше вже за саме X-Terra Pro. Всім дякую за увагу. З вами був Борсук.